Доглянуті клумби замість окопів. Військовослужбовець, депутат Волинської обласної ради, який зараз захищає Україну на передовій, Андрій Козюра показав обурливе відео із прифронтового Покровська.
Привіт з міста Покровська. Прогулююсь центральним парком. Дуже гарний парк. Усього вистачає. Благоустрій класний. Дерева доглянуті. Клумби всі посаджені. Троянди ростуть. Багато спортмайданчиків, дитячих гойдалок різних. Все класно. Все покажу. Не вистачає одного. Ви, напевно, здогадались, не вистачає людей. Тому що ворог вже поряд. Ворог розбирає Покровськ кабами. Людей тут майже не залишилось. І вся ця краса залишається для ворога. Прикро тоді, коли потрібно рити окопи і споруджувати чергові рубежі оборони, комунальники доглядають за трояндами, влада думає за асфальт і бруківку, замість того, щоб думати за рубежі оборони. І на сьогоднішній день це вже нікому не потрібно.
Захисник Андрій Козюра звернувся до тих, хто вважає, що війна його не стосується, бо вона десь далеко.
Не стосується до того часу, поки ти не в ЗСУ. До того часу, поки ворог не стукає в твої двері або не на порозі твого міста.
Тим часом у Луцьку теж не шкодують грошей на озеленення, витрачаючи на однорічні квіти для клумб чималі суми. Попри те, що неодноразово лунали заклики не витрачати на це гроші під час війни. Разом з тим військовослужбовець Андрій Козюра закликав людей допомагати Збройним силам та підтримувати воїнів, які боронять державу і роблять все для перемоги України.